Вітаю! Я Алла Надточій, і сьогодні ми разом з командою «Конкурент ТВ» заїхали в гості в Луцьку громаду, а саме в село Жидичин та Озерце. Про волонтерство, добровільну пожежну бригаду та виготовлення цукерок нам розкажуть місцеві мешканці. Скажіть, будь ласка, хочу вас розпитати про ідею, і в кого вона виникла, про створення добровольчого такого батальйону пожежної безпеки. Як це все у вас відбувалося і як на сьогоднішній день, от вже от ви змінилися, ви все-таки вже тривалий час працюєте, як все відбувається? Наскільки це реалізувало свою ідею?
Ну, ми завжди дуже в гарних таких відносинах з нашими регіональними пожежниками. І буквально скільки, півтора року тому назад у нас на Волині був виконувачем обов'язків голови Де Ес Ен Ес Сергій Демидюк.
Угу.
І він, власне, до нас приїхав з такою ідеєю, тому що мав такий досвід. Перед тим він працював на Рівненщині, і там йому вдалося закомунікувати теж з православним монастирем, і вони там створили пожежну добровільну команду. І він до нас приїхав з цією ідеєю, а ми такі, ну, дяка Богу, у нас такі, така команда в монастирі живе, така браття, що ми на будь-які хороші ідеї дуже швидкі, і нам самим це сподобалося. Ну, навіть з практичної точки зору, тому що ми живемо в пам'ятці архітектури національного значення.
Угу.
І, в принципі, ми зацікавлені, щоб не тільки належно утримувати, а і десь, якщо, не дай Бог, доведеться щось там рятувати, щоб це все було максимально швидко і ефективно. Так воно у нас закрутилося і дуже швидко запрацювало практично.
Угу. А як на сьогоднішній день, скільки у вас вже є е, ваших священників, які отців, які готові, ну, от, працювати? Як ви їх навчаєте?
Сьогоднішня наша команда складається з дев'яти чоловік, з семи.
А починали з кількох? Угу.
Та, зараз дев'ять чоловік, правда, вже одного нашого забрали в військо служить. Були навчання спеціальне з Де Ес Ен Ес, проходили навчання, маємо повністю корішки про те, що закінчили повне навчання. Відповідно, і самі проводимо вже як командир, то приходить новий, проводимо так само спільне навчання, того, щоб нагадати, і маємо маленькі такі результати.
Угу. А досвід вже от самих е, гасіннях, вже у вас які є? От скільки часу, от які ви можете, такі вже самі перші, які вам запам'ятали?
За двадцять четвертий рік у нас дев'ятнадцять бойових виїздів було, так, на пожежі.
Угу.
Це так, як говорили, що влітку було по два виїзди навіть на день.
Помаленьку працюємо.
Угу. А хто вас ще залучає тут, крім Луцької територіальної громади, хто вас ще залучає до гасіння?
Все залежить від ситуації. Ми брали участь і в Княгининку, коли горів будинок, брали участь безпосередньо, коли була ракетна атака на Луцьк, в Прилуцьку брали гасіння після атаки в Ківерцях.
Угу.
Ну, через брак пожежних да, екіпажів, які були задіяні на інших складних пожежах, то викликали наших добровольців в Ківерці.
Так.
Ну, а як взагалі, от, ну, все ж таки, ви священники, як фізично, ну, от ви переналаштовувалися, як вдається на рівні, скажімо так, з професійними пожежниками вам працювати?
Тепер вже дружно, бо на початках трошки так на нас дивилися <laughs> по, ну, з недовірою.
Угу.
Все-таки, тому що вони є професійні, а ми добровольчі, тим більше ще й священики, частина команди.
Угу.
Але з плином часу, з виїздами спільної праці, на сьогоднішній день дуже близько спілкуємося, десь радимося, і дзвонюємося, і одно підтримуємо.
Перший автомобіль, який у нас був, це така була старенька «Газель», то ми там виконували таку, мабуть, дорадчу місію. Ми приїздили на пожежу і піднімали людям настрій. Ну, тому що ну, було видно, що там ефективності від того автомобіля фактично немає ніякої. Але завдяки, до речі, допомозі владики Михаїла, він зв'язався з меценатами в Німеччині.
Угу.
І оцей автомобіль, який вже, власне, зараз виконує бойові завдання, по його особистих домовленостях нам передали на нашу добровільну пожежну команду.
А що ще потрібно такого, що вам, щоб було так само, якби кажуть, не гірше комплектовані, ніж наші?
Це до командира.
Ну, завжди є потреба в взутті. Взуття і рукавиці. При пожежі, при гасінні житлових будинків чи господарських споруд зазвичай зношуються, пишуться рукавиці і горить подошва.
Угу.
Те, що такий розхідний матеріал.
Розкажіть, будь ласка, про волонтерський напрям в будинку культури. Скільки часу він триває? На чому націлені ви? Що вам вдалося робити і що ви робите зараз?
Від початку повномасштабної війни змінились люди і змінився наш клуб. Ми з обичного режиму, можна сказати, перейшли в арт-терапію. Ну і так само в нас в клубі почали виникати ідеї, що ми повинні якось іти в такому напрямку, щоб допомагати нашим військовим. Ми працюємо Тетяна Деменко, вона волонтерить від самого початку війни, і отак ми від самого початку війни, напевне, ми з нею, да, Тань?
З ким ви співпрацюєте?
Ми з...
Так, ми, ми побачили, ну, з сусіднього села хлопець, він був в таких місцях, де ніхто не доїжджав, а вона доїхала. І з того часу ми допомагаємо їй. Ми з дітками е, працюємо в клубі, благодійний концерт у нас був.
Ми робимо захисникам і ляльки-мотанки, і печиво ми робили, і цукерки, те, що з дітками. А ще ми з Лілією збираємо в себе в селах допомогу. Пишемо людям, хто бажає долучитися, люди вже знають за, за такий період часу. І вони нам приносять. І ми гуртуємо людей, ну те, що все принесли, mm-hmm. і завозимо волонтерам. А від себе ми робимо розпалювачі на ватних дисках і окопні свічки. Нам теж дають священники свічки, люди дають парафін, свічки, баночки.
У нас вже бувають священники, це е, священник отець Роман з Кульчина, е, храм Георгія Побідоносця. Вже як я телефоную, він, напевно, знає наперед, про що я буду говорити і що просити. І він вже каже: Ліля, добре, я зрозумів, є стільки, стільки е, свічок. І так само е, отець Дмитро з храму Покрови Пресвятої Богородиці, це наш місцевий отець, він так само дає свічки, ми їх тут плавимо. Це все відбувається ось тут. В нас навіть діти приходять, вони вже привикші і так жартома до нас говорять. Вони приходять і кажуть, якщо в нас пахне медом, бо в нас є Романюк Валерій з села Кульчин, він віддає віск справжній з пасіки.
Він пасічник, так.
Коли в нас пахне медом, це все знають, що сьогодні медяний такий день і окопні свічки з запахом меду такі натуральні їдуть.
Вони допомагають нам мотати.
А інколи так, а інколи при, приходять і кажуть, церквою пахне. Ну це такий жарт, але всі вже до цього привикші. Так само наші діти, дуже душа тішить те, що наші діти теж дуже допомагають. Дуже гріє душу те, що коли ти йдеш і вони біжать і кажуть: тьотя Ліля, а що потрібно зробити, що потрібно допомогти? Вони приходять, вони допомагають нам так само, як і з розпалювачами, вони допомагають нам мотати ті, ту тару на ті окопні свічки. Вони так само, ми виготовляли браслетики, які ми потім освячували, так само передавали на фронт. Ну, тобто все, вони постійно з нами.
Пані Катерино, розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтеся? Ви займаєтеся майстер-класом, наскільки я розумію, з дітками, так? Що саме ви з ними робите?
У нас при клубі діють багато гуртків для дітей. Один з них називається «Смайл». Це гурток декоративно-прикладного мистецтва. Ми з дітками ліпимо, вишиваємо, вирізаємо, дуже багато чим цікавим займаємось, різні майстер-класи. До нас приїжджають, показують майстер-класи, ми самі щось придумуємо, з ними робимо. Ще є гурток Pinterest Озерце, це гурток малювання. Я є керівником, ми з дітками малюємо в різних жанрах образотворчого мистецтва. Розвиваємо фантазію, уяву, кожен раз малюємо щось нове. Те, що дітки хочуть, я в них завжди питаю, що б ви хотіли, ми разом можемо вибирати.
А скільки діток ходить?
По-різному буває. Іноді вони лінуються, можуть поспати хотіти, там, але зазвичай ну, на смайл ходить близько ну, десяти-п'ятнадцяти діток, на малювання ходить десь близько семи, десяти, ось так.
Їм вдається малювати?
Так, ну дуже молодці. Деякі взагалі, я от думаю, що варто їм в ц- в цьому рухатись, і, можливо, вони будуть в цьому, ну, е, гарними спеціалістами.
Розкажіть, будь ласка, про вашу церкву, розкажіть про волонтерську діяльність, коли ви її започаткували, як вона розпочалася і яким чином зараз ви її здійснюєте?
Маємо е, можливість допомагати нашим військовим, не тільки військовим, але мали можливість е, допомагати дітям для військових, це особливо прифронтові зони, також де батьки служать на передку, на нулю, і доводилося попередній рік дуже часто, приблизно тридцять населених пунктів ми проводили дитячі табори для цих дітей. Це деокуповані території, Херсонська, Дніпропетровська, Кіровоградська область не рахується прифронтова, але це область, де багато дуже переселенців, особливо дуже багато нам доводилося, це новий Стародуб, населений пункт, близько сорок відсотків людей, там переселенці зі Покровського напрямку. І доводилося для них служити. Взагалі розпочинали ми волонтерську діяльність початком війни, так би дуже активно. Свою волонтерську діяльність я пам'ятаю ще приблизно десятий-одинадцятий рік, коли була потреба не тільки з початком АТО, як це відбувалося, але ще й перед тим ми бачили, що є потреба для допомоги для старших людей, зокрема в лікарнях, і воно поступово переросло в такі напрямок масштаби для, для дітей, для дорослих, і вже з початком війни повномасштабної повністю церквою в цьому залі ми планували і робили тушонки для військових, відправляли печиво. Згодом воно переросло згідно потреб медицина. Ось в даному випадку потім вже була, виявилося, таки велика гостра потреба була в окопних свічках, теж виготовляли. Потім почали наладжувати відносини з закордонними партнерами, де разом із ними вони нас запитували, хотіли нам допомогти. Це були поляки, наші друзі, якими дуже небайдуже, не раз вони приїжджали до нас і передавали цю допомогу. І разом із тим вони також виготовляли свічки в, в самій Варшаві, старші чоловіки, старші жінки. Якщо брати волонтерську діяльність саме по дитячих таборах, це близько п'ятдесяти команда людей, які з нашої області, за межами Рівненська, Київська область. Маємо таку якби групу людей, які ми виїжджаємо і проводимо для цих дітей зустрічі. На початку року того ми проводили дитячі зустрічі в деокупованих територіях, при фронтових зонах роздавали дитячі подарунки, говорили їм про Різдво, оскільки для нас це є величне свято, для них в В призмі військових подій для них це дуже тьмяно і хотілося для них подарувати цю радість. Навіть цього року Полтавська область, Харківська, Сумська область відвідували, і навіть одна команда зараз служить на Запорізькому напрямку, де вони роздають для дітей і дарують радість Різдва. Одна із історій є, як для команди. Всі ми звикли, що буває нам по асфальті їздимо, їдемо і досить легко дібратися до тих чи інших місць. Але бувають такі курйозні випадки, коли потрібно їхати, як і наші військові. Вони пробираються крізь поля, а там і грязюка, і застрягли. І бувало, і всією командою витягували того самого буса, чи ще один бус, який їхав з інвентарем, з командою, і доводилося одним і одним в грязюці витягувати один одного, щоб доїхати до самих тих дітей. Але це було зовсім маленькою дрібницею порівняно з тим, що діти відчувають там, на, коли ми приїжджаємо. Да, самі в багнюці, але разом із тим і наші військові, вони також в багнюці будують перемогу. І разом із тим повинні ми розуміти, що якби важко, як би важко не було, для людей потрібно дарувати радість. Це як військовим, які дарують радість для нас, спокій, так само і для дітей ми повинні чимось жертвувати, щоб приїхати туди і мати е, спокій, мати також подарувати для цих дітей радість і спокій. Це є неймовірно прекрасні речі, так, деколи неприємні, коли ми щось таке неприємне переживаємо, але це радість для інших людей, яку ми передаємо своїх, своїми серцями.
Як ви долучаєте молодь? Чи долучається молодь? Чи цікавить їх оце життя там, на Сході? Чи цікавить їх життя військового? Як вони готові чи не готові долучатися?
Зазвичай у нас є відбір, де ми питаємо, розпитуємо, що людина може робити, і згідно її вже можливостей ми ставимо на ту чи іншу ланку, оскільки це ланки і, наприклад, це і рукоділля, і це навчання дітей, і тактична медицина, де ми викладаємо для дітей першу, надання першої допомоги, особливо це прифронтові зони, де надто важливо, їдуть спеціалісти, і вже відповідно до вимог, до вимог місцевих, місцевої влади ми вже плануємо, збираємо команду. Дуже багато є охочих, але не завжди ми можемо всіх взяти, тому розплановуємо на ту чи іншу поїздку, щоб вони могли далі послужити для цих дітей і могли розказати їм хороші, поділитись хорошими знаннями, які вони набули. Зазвичай це молодь від сімнадцяти до приблизно тридцяти років, які хочуть служити. Ну, е, люди, які пережили там, були раз, так, це обстріл було, да, це в певній мірі адреналін, коли вночі просипаєшся і чуєш вибухи, коли здригаються будівлі, де ти відпочиваєш. Але Я помічаю, знову вони приїжджають сюди і кажуть, ми знов хочемо їхати. Небезпека, я кажу, але ми кажемо, ми хочемо їхати, ми бачимо радість сердець.
Вони відчувають цю потребу, так?
Так, так. І це їх дуже захоплює.
Пані Катерино, розкажіть, будь ласка, про ваше цікаве захоплення, яке переросло вже, так розумію, ваш основний заробіток, дохід. З чого починалося все? Чому саме цукерки?
Цукерки, ну, напевно, цукерки без цукру починалися з того, що я пішла на проєкт по схудненню, тому що я просто вигоріла на роботі, скажімо так, народила останню дитину третю і вигоріла на роботі, бо працювала разом з ним, проробляла меню закладу.
Ага.
І потім себе загубила, пішла на проєкт, і так як він був здорового харчування, нам прийшли показувати майстер-клас по шоколаду.
Угу.
І в мене, напевно, моє самолюбство зіграло. Я сказала, що не шоколад, те, що нам показують. Ну і отак от я загорілася новою справою зробити цукерки без цукру, але з самого початку. Не з купленого шоколаду, а bean to bar називається.
Угу. Угу.
Тобто з самого зерна какао-боба до готового шоколаду і цукерок.
І які види? Де ви, по-перше, берете продукцію? Де вам, де ви закупляєте?
На зараз вже в мене є постачальник, який в Києві знаходиться, я замовляю в нього, а він возить з різних регіонів, ну, напевно, не регіонів, так сказати, з материків. Саме цей з Гренади привезені какао-боби.
Угу.
Зараз я буду замовляти, вони будуть з Венесуели, але це сортові боби, кріоло, вони там дуже розрізняються, є сортові, не сортові, як і будь-яке дерево, і ягода.
Угу. І які найцікавіші? От що у вас ще от було таке найцікавіший рецепт?
Так, найцікавіше.
От як він народжується у вас? От ми зрозуміли, що це якби від людей.
Знаєте, напевно, найцікавіший – це дубайський шоколад, яким я пишаюся, він найкращий в Луцьку. Це я точно вже знаю за ці місяці.
Угу.
Але ідея була, просто до мене прийшла моя ес ем ем і каже, глянь, тут тренд в Тіктоці, давай щось зробимо. Я дуже довго не хотіла, бо він з цукром іде.
Угу.
Але все-таки проробляла, проробляла, і от він так само, катаїфі, все це тісто, фісташку пасту, все це з нуля було зроблено. І я їм, певно, пишаюсь найбільше, і сам смак, бо я знаю, що він найкращий і все. Але тут дуже багато вкладено іменно в праці, ручної праці, тому що все це тісто карамелізую, печу, все вручну.
Угу. Угу. Тобто ви маєте таку міні-фабрику вдома, так? Фабрику шоколаду.
Ну, не вдома, <laughs> в мене є цех маленький, да, бо вдома цього в апріорі, як би не стверджували, не зробиш просто.
Ну, не вдома, це, це. Угу.
Там дуже важлива температура, дуже важлива. Тому в мене є цех, в якому п'ятнадцять-шістнадцять градусів.
А скільки вдається переробляти? Вже у вас от є якісь постійні постачальники, куди ви продаєте на реалізацію?
Так.
Як ви ще, може, реалізуєте? Ну, яким чином і скільки ви виробляєте, який у вас об'єм?
Реалізую ще, да. Угу. Об'єм я б хотіла збільшити, але в мене є два основних – це місто кафе, ідеалісти, які ми працюємо вже з містом півроку, ну як вони відкрилися, з ідеалістом вже два роки, які беруть мої цукерки.
Угу.
Є ще мантра кафе, ну тобто в мене є власний магазин тепер вже, коли я перейшла і відкрила власну справу і магазин реалізовую, а переробляю какао-бобів, напевно, з кілограм тридцять в місяць.
Угу.
І все це ручна праця, тобто я їх обсмажую, мию, коншую з меланжером, ну тобто це все ручна праця від початку до кінця.
Угу. Угу.
Приблизно такі, але хочу збільшити.
Так. А розкажіть ще от про ці, от все ж таки вони якийсь цікавий вигляд мають.
Угу.
От як це от ви все робите? Це щось там є всередині, чи це просто зовнішній вигляд?
Всередині зовнішній вигляд в мене називається арт шоколад, тому що я люблю малювати, і я це перенесла на шоколад.
Ага.
Тобто я малюю на шоколаді, і портрет можна малювати, в принципі, шоколадом, і на шоколаді під замовлення.
Угу.
А так виставкових в мене немає. Це покриття какао-олією кольорове, тобто це не шоколад кольоровий, а покриття в нуль цілих три міліметра. З аерографа я покриваю, в мене є обладнання, яким просто я малюю кісточками так само, як художник, і аерографом покриваю.
Угу.
Воно надає оцей саме блиск, колір, ну і це нуль цілих три міліметра, тобто там ну, майже немає барвників, бо ми все-таки за здорове харчування.
Угу.
Частина з цього мають цукор, але це вже адаптовано під споживача, тому що не всі їдять без цукру, а цукерок смачних хочеться, тому адаптували трошки з білим цукром.
Угу. Угу. Угу.
Є, наприклад, тут з перцем, малиною і бальзамічним кремом.
Угу.
Це прям топ-цукерка, всім вона подобається, особливо чоловікам під каву, але і жінки дуже її полюбляють. А так, ну, вони всі смачні, це треба куштувати. Я думаю, що ми скуштуємо це.
Тобто у вас кожна цукерка – це ваш настрій, це зустріч з кимось, якби так, якби і результат.
Так, так. Ну, от, до речі, чорна карамель – це мій чоловік. <laughs> Тут він сказав.
А ваші діти?
Діти, напевно, це дубайські, бо без них ніяк. І ще фундук. Ну, от вони люблять, в мене молодший чай.
Що ще цікаво розкажете? О, ну давай.
Шоколадний чай. Він дуже корисний. Ну, він настільки корисний, що це краще, ніж чорний або зелений. І тут зберігаються всі вітаміни, він знижує тиск, покращує травлення. Ну, тобто там ще такий дуже великий набір, як користь шоколаду, тільки немає калорій, якби, і немає алергену.
Угу. Угу.
Ну, тобто какао-вело.
А що туди входить тоді? Які там? Так.
Тобто цей боб, коли ми його оброблюємо, ну, оця штучка сама, от всередині, оце от какао-вело називається.
Угу. Угу. Так.
Оце сам боб, тобто це стовідсотковий чорний шоколад.
Так.
Далі ми це перероблюємо. Оце какао-вело. Вона проходить етапи ферментації приблизно десять днів після того, як його збирають. І за рахунок цієї ферментації вона насищається, ну тобто це виходить шкірка, оболонка шоколаду. І вона має всі корисні властивості шоколаду і плюс оця ферментація.
Угу.
Тобто будь-який ферментований продукт, ми це знаємо, додаткову користь дає організму. Ну і виходить оце, цей чай. Далі в мене просто є по смакам, саме цей, наприклад, з апельсином і корицею, є лайм, джин, тим'ян, як шоколад, є чистий шоколад.
Самі сушите чи десь все ж таки закупляєте?
Сама, ні, ні, все це сама, тобто я закупляю сирі боби.
Самі. Сирі.
Да.
Угу.
Ну, ферментовані сирі, бо ферментують їх на виробництві, там Венесуела, ці саме з Гренади, ну, тобто це далеко дуже. Їх привозять сюди сирими, далі ми обсмажуємо. Процес обсмажки впливає на майбутній смак шоколаду.
Угу.
Смак шоколаду, текучість, ну там багато технологічних питань є до цього. Тобто я знаю, що це чистий чай, оброблений, обсмажений правильно, ну, який несе користь, а не непонятно де закуплений, скажімо так.
Угу.
Тут я впевнена і все. Тому якщо я пропоную, я знаю, що людина повернеться і ніяких претензій до мене не буде.
Вишневому саду Козак до дівчини, що вечора йде, гей, ой да, ой да, ой да, зозуля кує. Козак до дівчини, що вечора йде, прийшов до дівчини, а вона сидить. Добрий вечір, каже, а вона мовчить. Гей, ой да, ой да, ой да, а вона сидить. Добрий вечір, каже, а вона мовчить. Добрий вечір, каже, а вона мовчить. Чи ти відпускаєш, чи будеш любить? Гей, ой да, ой да, ой да, а вона мовчить. Чи ти відпускаєш, чи будеш любить?
Скільки часу ви як створені і як ви називаєтесь?
Ну, гурт називається «Колодар», а створені ми в двадцять першому році. Так? В двадцять першому. Е, спочатку було, було створено колектив з жінками, потім почалася війна. Жінки відійшли, не могли психологічно mm-hmm. справитися. І е, я працювала тільки з чоловіками, був чоловічий колектив. А зараз потихеньку починають повертатись. Е, до нас підходять все нові й нові люди. Зараз і навіть молодші дівчата вже приходять. Ну, сьогодні робочий день, то ви розумієте, що трохи...
А скільки взагалі налічує ваш колектив людей?
Я навіть не рахувала.
І у вас завжди як настрій, так приходять.
Е, да, ну, це десять, десять людей, да, десять людей. Ну, бувало одинадцять, бувало дванадцять зі мною. Я то також можу вдягти костюм і з ними поспівати. Ну, але не завжди.
А як взагалі виникла ідея, щоб саме от в клубі в Озерці створити такий колектив?
Це не моя ідея виникла.
Чи як?
Це виникла ідея наших людей. Вони попросили Лілю, нашого директора, щоб вона знайшла їм керівника. Так було?
Да?
Так.
Да, да.
Да. Я оцього всього не знаю, так що питайте людей, як вони.
Ну, розкажіть, як у вас була ідея, чому от ви хотіли саме збиратися і співати?
Ну, зібралися всі, хто любить співати. І у нас така виникла ідея, щоб десь, якщо збиратися, то треба до, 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 до якогось будинку культури приєднатися. О, і зв'язалися з директором будинку культури. Вона з Княгиненка визвали ще керівника, яка запропонувала нам Аллу Вадимівну, да, і вона, якби гурт зібрався, а не було керівника.
І підтримали вашу ідею? Ага.
І от так До нас приєдналася <laughs> керівничка.
Я при...
І основа була, і далі вже підтягуються люди.
Ви взагалі звідки самі? Ну, ми всі ж з Озерця, так я розумію, що ви...
В основному з Кульчина. А в нас будинку культури нема. <laughs> І тут, да, клуба, клубу нема, будинку культури нема. І ходимо сюди. <clears throat>
Як часто ви збираєтеся?
Ну, кож, по кожного понеділка.
У вас є графік, так?
Графік кожного понеділка збираємося і репети, репетируємо. Зібралися всі, хто любить співати. Через що всі так дружно, всі підтримують, всі, всі, всі один за одного. І так ми завжди дружно збираємося і завжди, завжди у нас все виходить.
А як ви вибираєте репертуар свій? От хто є ідеєю? От що ви хочете вам співати? Ну, давайте скажемо так, до повномасштабного вторгнення в двадцять першому році, так, як ви створилися. І от як він змінився, я розумію, що він змінився у вас якби на сьогоднішній день. Як у вас виникає ідея, от що саме хочеться співати?
А воно саме життя підказує, коли щось співати. В один зразу були такі сумні пісні про війну, о, потім, потім трошки, трошки інакше. Ну, воно саме життя, під який настрій взагалі в, в країні, так, такі пісні вони якраз і стають такі затребувані, так сказати. То так.
Ну, а де ви їх шукаєте? Це якась чиясь, ну, спадщина, це чиїсь написані пісні, чи просто в інтернеті? Ну, от як от саме, що саме це от будемо співати?
Є такі, які я ще з маличку співав. Я запропонував, підходить, підходить. Багато пропонує нам керівник так само. Вона запропонувала, нам всім до душі прийшлося, значить таке й співаємо, такі пісні <laughs> виконуємо.
Ну, не можу вас не запитати все-таки стільки часу. Я знаю, що ви берете участь в різноманітних заходах. Ви співаєте, ви волонтерите, мабуть, так, разом. Е, і як ці заходи на вас впливають? От як у вас, у вас є бажання йти на сцену і співати ще на сцені?
Ну, ми знаємо, що це треба, бо це благодійні концерти, і це на підтримку наших, наших бійців. І через то тут всі, всі йдуть, бо, бо знають, що це потрібно для, для бійців, для країни, для, для цього. І так ми, так ми участвуємо в цих всіх е, мероприємствах.
А де вам вдалося вже їздити?
Ну, їздили в, в Княгининок, їздили е, в Брище, е, в Рокині. Ну, такі навкол, навколишні, да, да, в
Тут клуби нашої громади.
В Луцьку. В Луцьку були на підтримку Азова «Вернися з полону».
Жидичині, да, в Луцьку, в Луцьку, да, да.
І ми там нас запросили, попросили, щоб ми в підтримку як волонтери, так як Клуб села Озерце волонтерить і дуже потужно волонтерить. А ми відносимося до клуба і ми також долучаємося, то ми виступали. Колектив молодий, ви ж розумієте.
Але вже маєте нагороди.
Маємо. Маємо дуже багато нагород. У нас ще й творчість в написанні віршів. У нас Оксана постійно пише вірші в групі. У нас є група «Колодар», і ми там пишемо, там, коли репетиція, там якісь потреби нагальні і якісь наші організаційні питання. Но вона на, на любу тему напише вірша.
Тему.
Взагалі я писала ще зі школи, але особливо я нікому не читала, це було для мене. Деякий період часу я була в Італії, дуже добре знала італійську і знаю до цього часу італійську мову, я писала на італійській.
Угу.
І, до речі, грамотно писала. От. А зараз, ну я дякую всім, звісно. Якби, якби не цей колектив, я б, напевно, вже не продовжувала цієї історії, але я написала раз, другий, і бачу, що всім подобається. Здебільшого я піднімаю настрій людям. Бо зараз такий складний час для нас. І хочеться, щоб люди мали якийсь позитив. Бо люди є в нас.
Ви надихаєтеся колективом, так?
Да, да. Мені дуже приємно, у нас хороший колектив, кожен один за всіх, як кажуть, і всі за одного.
Тепер ви знаєте більше про Жидичин та Озерце, людей, які тут мешкають. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Надточій на телеканалі Конкурент ТВ. До зустрічі!